Почався Страсний тиждень, останній перед Великоднем. У християнстві усі дні Страсної седмиці носять назву Великих: Великий понеділок, Великий вівторок і так далі. Усі вони присвячені останнім дням земного життя Ісуса Христа, його стражданням, розп'яттю і смерті. У ці дні віруючі греко-католики і православні здійснюють останні приготування до свят.
Останній тиждень перед Великоднем називається білим або чистим. На цьому тижні християни дотримуються строгого посту так само суворо, як і на першому. Великдень – це час оновлення і очищення, а тому українці стараються прибрати, привести до порядку як довкілля, так і власні садиби, вшановують пам'ять своїх близьких і рідних, прибираючи гробівці на цвинтарі, щоб зустріти це свято в спокої, мирі і добрі. У Великий вівторок подумки вшановуємо викриття Ісусом Христом фарисеїв і книжників, а також згадуються притчі, розказані ним в Єрусалимському храмі. Велика середа – день зради Іуди Іскаріота, свого учителя за 30 срібняків. У Великий четвер згадується таємна вечеря, обмивання Христом ніг учням і молитва Христа у Гефсиманському саду. У Велику п'ятницю згадується суд, розп'яття і хресна смерть Спасителя. У Велику суботу згадується перебування Христа у труні. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називають чистим, світлим, великим, страсним або живним. Чистий четвер – це день весняного очищення. Ще вдосвіта до схід сонця селяни чистили в стайнях, коморах, на подвір'ї, в хатах. Все повинно бути чистим і виглядати по-святковому. У четвер господині фарбували і розписували яйця. Взагалі українці мають кілька видів пасхальних яєць – крашанки, писанки, драпанки, крапанки. Починати треба було з першим дзвоном. Розпис робився на сирому курячому яйці.
Писанки от розписуєте?
Писанки. Ні, тепер мені не хочеться вже. Я вже стара, то треба молодим, то треба з тим побавитися. Я вже такого не хочу.
Ви випікаєте самі паски?
Сама. Сама.
Який день печете паску?
Чи тільки в четвер, бо в четвер вечором йду на Христові страсті.
Угу. А протягом тижня цього як, що робите?
Цей страсний тиждень, то я стараюся їсти без м'яса. Не вживаю жирного. Таке риба, оселедець. А є такі дні, що і можу не їсти, попити кави чи чай.
Який день печете паску?
Печу в суботу.
А крашанки розписуєте?
Ні, не вмію.
Не розписуєте.
Ні, не вмію.
Просто робите галунки,
Ну, я купую вже готові ці такі, знаєте, малюночки вже такі, як вони на салафанові.
чим фарбуєте? Ага.
І в гарячу водичку його зразу пускаєш, і то треба ще вміти.
У Страсну п'ятницю паски не печуть. Поки паска не посвячена, їсти її не можна. Це вважається гріхом. У Велику неділю настає Великдень, Воскресіння Ісуса Христа і освячення пасок.